Всім доброго дня! Сьогодні в нас прогноз на грудень для Діви, продовження в моєму YouTube каналі, тому що в TikTok відео не поміщається. З вас лайк, підписка і буду рада, якщо вам сподобається мій прогноз. Давайте будемо починати. Так, Діви, що чекає Дів? Так, загальна карта місяця, робота, фінанси, здоров'я, особисте життя, ну і порада. Порада карт для вас. Давайте подивимося, що в нас чекає загальна карта місяця. Ну, загальна карта місяця така трошки легенька, будьте, не будьте дуже такими, знаєте, легковажними, не спішіть. Тут у вас загальна карта місяця, що без поспіху, все помаленьку, все так якось грайливо і граючи. Помаленьку йдете до своєї цілі, помаленьку добиваєтеся чогось, без, без спішки, без, не буде якихось таких переломних моментів, а от іменно все так стабільно, помаленьку, кому може прийти і нова робота, і от події, які двигаються так, не, не стрімко. Да, будете багато думати, багато роздумів, багато чекання, будете думали, де взяти гроші, де заробити, або чи варто щось зробити, чи варто щось міняти. Тобто тут така стабільна карта розміреного життя. Подивимося далі, що у вас буде по роботі. Робота. От робота, да. Тут треба буде впевнено йти до перемоги, треба буде старатися, треба буде доказувати, що я можу, я вмію, я знаю. І от, як кажуть, впертися всіма силами в роботу вдатися і працювати, тому що в цій, в цьому питанні можете бути переможцем. Для тих, хто сидить вдома, що для них ця карта буде означати? Будете сиділи вдома, буде багато сліз, багато якихось психологічних моментів, бо може ви щось захотіли зробити, може хотіли щось поміняти, захотіли, можливо, піти на роботу, а вас не виходить. Це можуть якісь бути домашні конфлікти, домашні проблеми, це може бути якісь проблеми іменно психологічні. От ви самі себе закриваєте психологічно, як от ніби вас, ви хотіли щось зробити, перемогти, а вас не вийшло. Подивимося, що для найманих працівників, хто працює по найму.
Так, для вас. А для вас тут все получиться. Ви себе будете почувати чудово, ви будете в колективі щось празднувати, святкувати. У вас буде тут, ну, хороші-хороші такі приємні моменти. Для вас тут все буде добре. То, що ви собі задумали, буде вам в плюс. І давайте подивимося, що для тих, хто має власний бізнес, що їм пророкується карта. Для тих, хто має власний бізнес, тут партнерство, тут укріплення вашого бізнесу, ваших фінансів, тут все стабільно, от в тому плані стабільно, що зовсім стабільно. Це не відіб'ється ніде, ні на сім'ї, ні на якихось других сферах. У вас тут повний, повна стабільна ситуація і все у вас тут добре. Так, в плані фінансів. От фінанси, тут з фінансами будуть проблеми, бо фінансів може не бракувати. Іменно дівам в грудні. Тому тут будьте дуже уважні, можете перед, десь щось потратити необдумано, можете зробити якусь покупку необдумано, або зробити покупку і вам бракне фінансів. Можете по цій карті, зараз подивимося, можливо, буде, будете позичали гроші, хоча б, здавалося, в грудні вже би треба було віддавати. Що тут з фінансами? Ну, під кінець місяця фінанси налагодяться. Тобто не робіть необдуманих кроків, не робіть, не купуйте те, чого не потрібно, а трошки прибережіть, бо то, що воно вам дуже дасть на фізичному плані, на моральному плані буде вам дуже тяжко іменно з фінансами, бо тому що можете зробити якусь, от якусь таку необдуману, ну, необдуману покупку. Здоров'я. Здоров'я тут все, все добре, все нормально. Здоров'я тут благополучне, проблем зі здоров'ям у вас не повинно бути. Ну, ще в когось здоров'я по цій карті може програтися як вагітність. Як можете завагітніти, можете бути вагітною. Так що тут таке, тут же будете дивилися, кому як воно програється. Так, і особисте життя. О, особисте життя, тут в нас прив'язаність, тут в нас, знаєте, бажання, жага. Тут в нас по цій карті можуть проходити зради, тут можуть проходити брехня, тут, тут от такі процеси, дуже такі, ну, сильні процеси проходять. Давайте подивимося, що для тих, хто без пари, що для них ця карта буде означати в грудні. Да, тут буде мужчина, мужчина буде старший за вас, можливо, навіть мужчина, скоріш за все, буде жонатий. Тому от ця прив'язка, іменно сексуальна прив'язка, оце бажання, оця жага тут вас може програватися. Це для тих, хто вільний, може появитися ось такий мужчина. Для тих, хто в любовному трикутнику, У вас тут все так і надалі програється, тобто у вас тут сильна прив'язка, тут диявольські відносини, тут колесо фортуни – це кармічний партнер, тобто партнер, який вам даний для якогось уроку. У вас тут все зберігається і буде так, буде приходив, буде йшов, ясності тут не буде, тут у вас просто буде сильне-сильне бажання один до одного. І для тих, хто в сім'ї, і для тих, хто має стабільні відносини. Давайте подивимося, що тут буде чекало дів. Що вас чекає? А вас чекає якісь обмеження, якісь проблеми. Можливо, от обмеження тут може бути через те, що тут можуть бути і проблеми якось і по жіночому, і по чоловічому, і іменно обмеження в якихось певних моментах. Тут також може бути зрада. Може бути зрада, але ви залишаєтеся разом, бо то, що є обмеження, є ну, не, не дуже хороші для вас карти. Давайте подивимося пораду для дів. Порада для дів. Бачити те, що вам дають. Не дивитися тільки на три кубки, а вверху ще є там четвертий кубочок, а ви його не бачите. Тобто ви втомилися, ви хочете віддихнути, і тому ви бачите все, крім того одного. А от той самий один, він самий головний, в ньому саме більше ресурсу. Тобто вам віддихнути і знайти той ресурс, який вас буде штовхати і надалі вперед. Так, і на кінець несподіванка грудня. Подивимося, що для дів буде несподіванкою грудня. Яка в них буде несподіванка? Ух ти, може бути прибуток, може бути гроші, тут навіть може бути вагітність. І дивіться, бо дуже хтось буде хитрий в вашому оточенні, який захоче вам нашкодити, можливо, навіть підставити. Людина, яка буде з вами от, все дружити, все добре, але ця людина не є щира до вас. А декому тут програється як пропозиція руки і серця. Дякую всім, всім гарного дня.